Я, Дмитро Добродомов, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілої європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинутий світ. Перед українським народом своїми виборцями і колегами урочисто присягає. У разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми Партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову. Увійти до фракції партії Удар перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту. За жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами. Суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.